І так, у нас мало часу, і ми продовжуємо. У нас сьогодні на розгляді вкладка «Вставка». От така вкладочка. І всі її інструменти, і підвкладочки, тобто страниці, таблиці, ілюстрації. Можливо, розглянемо і цю вкладку, можливо, цю ще не вирішив я. І так далі. Всі вкладки інші ми розглянемо. І так, поїхали. Перше, титульна страниця. Давайте вставимо титульну сторінку. Дуже просто. Натискаємо титульна страниця, вибираємо ту, яку ми хочемо. А ми дуже хочемо ось цю. Цю титульну сторінку ми можемо змінювати напис, змінювати картинку і так далі. Навіть змінювати саму титульну сторінку. Переходимо на іншу і змінюємо. Але зараз я хочу побалакати з вами про пусту страницю. Дивіться, у нас є текст. Напишемо текст 1, текст 2. От, давайте ще текст 3. Як ви бачите, я включив значки, які не повинні відображатись, тобто невидимі значки. Ви знаєте, які включать ці невидимі значки із попереднього уроку вкладки «Главное». Ось ці невидимі значки. Я їх виділяю для повторення. Тобто ми їх натискаємо, ці невидимі значки, вони відображаються. Ще натискаємо ще раз, вони зникають. Все дуже просто. Але давайте ми їх натиснемо, щоб бачити наші дії. Так, цей невидимий значок — це в нас Enter. Правильно? Правильно. Титульною сторінкою ми розібралися. Давайте вставимо пусту сторінку. Я хочу показати, навіщо потрібна ця пуста сторінка. Натискаємо ще раз Enter і вставляємо пусту сторінку. Бачимо, у нас з'явилася пуста сторінка. Ось вона, пуста сторінка. Бачите? Розпочинається ця пуста сторінка. Її початок пустої сторінки. Вона йде вниз, іде, йде. І закінчується. Ось вона в нас закінчується. Наша пуста сторінка. І наш текст, який розірвався. І бачимо, що між текст 1 і текст 2, між текст 1 і текст 2 з'явилися розриви сторінки. Ось ці наші розриви сторінки. Навіщо нам потрібні ці розриви сторінки? Все дуже просто. Якщо ми печатаємо текст, Давайте краще я замалюю. У нас є одна сторінка. Не дуже гарно малюю, але це не головне. Одна сторінка, на якій ми печатаємо текст. Печатаємо, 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 печатаємо. І так до кінця. Предположимо, тут у нас є якийсь текст і до кінця. Але у нас є ще залишок тексту. Ну, наприклад, ну там дві сторінки, дві строчки, да? І ми його не використовуємо, цей залишок. Просто у нас тут є пустий проміжок. І ми вирішили перейти на іншу сторінку. Наша інша сторінка, на якій у нас буде заголовок. Наприклад, цифра 2 і йде якийсь заголовок, який ми напечатаємо тут. Вот. Якщо ми на попередній сторінці відступимо за допомогою клавіші Enter, тобто натиснемо Enter, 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 то, звичайно, воно у нас з'явиться, оцей текст, на новому листку, без розриву страниць. Але, якщо ми потім все вирівняємо, у нас все хорошо, і ми отут вирішили додати ще одну сторінку, ну, строчку, ще одну строку вирішили додати. Коли ми це робимо, то в нас автоматично оцей Enter, один із нажатих Enterів, переноситься на нову строчку. Він перенісся сюди. І як ви думаєте, що буде? Звичайно, наша строчка, яка була тут, вона здвинеться на один шаг. Якщо ми ще одну додамо строчку сюди, то вона здвинеться на два шага і вийде наступний вид. Дуже буде негарно. У нас буде сторінка, у якої буде тут пусто, пусто, да? І аж потім буде йти наш заголовок. Нам так не потрібно. Для цього ми використовуємо розрив сторінки. Якщо розрив сторінки отут стоятиме, да, то при допечатуванні строчок оцей текст не буде здвигатися. Зрозуміло, да? Тобто ми в цьому році з вами розглянули титульну сторінку, пусту сторінку і розрив сторінки. Дякую за увагу. На наступному уроці ми продовжимо.